З перших днів повномасштабної війни вони охороняли рідне місто. Далі розпочали ремонтувати та фарбувати автівки на фронт. А зараз майструють буржуйки. Про богородчанських волонтерів дивіться у наступному сюжеті.
Від ранку в Богородчанах кипить робота. Місцеві чоловіки майструють буржуйки на фронт. Майстри розповідають, коли лише похолодало, зрозуміли, що така допомога на війні зараз необхідність, тож взялись за розробку буржуйок. Спершу накреслили та виготовили велику. Її, кажуть вояки, використовуватимуть в тилу та на базах.
Така велика, там великий бліндаж або якусь там будівлю, де велика площа, щоб можна щось там приготувати їсти. На цих ручках дуже зручно щось повісити, посушити, в разі чого дуже велика топка. Тобто там лізуть не маленькі поліна, а досить великі. Е, ну, труба, яка гнеться на пресі, приварюється така пластина е, з металу листового. Внизу випалюється чи вирізаються, щоб падало вугілля.
Та після цього чоловіки задумали зробити й більш мобільні буржуйки, якими воїни зможуть зігрітись і на нулі.
Ми почали робити буржуйки такі, на, наприклад, там, на компанію там, хлопців, там, наприклад, чотири-п'ять чоловіка, це є газовий балон, вона висотою там, тридцять п'ять сантиметрів, нормально стає. І почали робити такі менші, це є у нас сорок на сорок буржуйка, ну, з тим, що і вона проду-, теж продуктивна і легко переміщати її в будь-яких умовах.
Ну, балон ріжеться по половині, відрізається нижня підставка, е, потім з другої сторони приварюється диск. Так само з другої, з кінця другої половини також приварюється диск. Тут це відбувається, отвір ми заварюємо, так, щоб була рівна поверхня. Просто вирізаються дверки і все.
І з боку труба, так?
Так, і збоку так само коліно приварюємо, і виходить дві буржуйки з одного балону.
Для виготовлення таких буржуйок треба чимало металу.
Для буржуйок ми використовуємо труб-, трубу шістдесят третю та е, товщиною шість міліметрів та бляху товщиною п'ять міліметрів і чотири е, листового металу.
Собівартість великої буржуйки близько чотирьох тисяч гривень, мобільної – двох з половиною. І це лише матеріали. Та чоловіки розповідають, коли написали у соцмережах про ідею, їх одразу підтримали люди.
Дуже багато людей відгукнулося, почали дзвонити, почали нам писати, хтось допоміг, хтось балоном, хтось мав вдома якийсь е, лист металу, передзвонив, ми під'їхали, забрали. Е, бувають, люди просто приїдуть, е, допоможуть нам е, матеріально, тобто електроди, круги е, відрізні, круги зачисні. Е, тобто ми були дійсно здивовані, люди дійсно відгукнулися, особливо місцеві. І також нас здивувало те, що пишуть люди нам із інших областей.
Е, Допомагають нам.
Та коштів все одно не вистачає. Зокрема, діляться майстри через те, що вартість матеріалів значно зросла за останні кілька тижнів.
Коли ми почали виготовляти дані буржуйки, такі коліна коштували у нас в Богородчанському районі у сумі сто шістдесят гривень. Коли ми поїхали на схід і верталися звідти, ми вже почали хлопці шукати другі коліна, замовлення. Таких колін наразі вже по такій сумі немає. Таке коліно зараз коштує, вже ми зробили замовлення поки що на тридцять колін, двісті шістдесят гривень. На даний момент метр такої труби, то коли ми їхали на схід, нам, ми щось люди нам були знесли. І ми купили такої труби, метр такої труби коштує двісті гривень на даний момент.
двадцять дві буржуйки хлопці вже відвезли воякам на схід.
Ми тестуємо наші буржуйки, пропалюємо від фарби.
Зараз же працюють над замовленням ще мінімум тридцяти таких.